Ну ось, саме із-за цього, чим це яблуко вирізняється і чому його потрібно мати, тому що... Вітаю, Миколаїв, сьогодні у нас 25 вересня, 23 рік, 23-й, чуєте? Повернулися, 25 рік. І яблуня Байя Маріс. Ну, Байя Маріс, червоном'якітна яблуня. Вон там лишилось ще одне яблучко. Ну, як я вже казав, хто знає, для мене вона поки дуже я хотів мати, щось воно таке цікаве, новинка. Ну, знаєте, які сорти. Кажуть, оці забуті старі, вони смачніші є. І це правда, за новітні. Тому що новітні не всім підходять. І вони, ну, ось це як Байя Маріс. Для мене це просто яблучне яблуко, яке нічим не вирізняється, просто що воно має така червоний відтінок м'якуші. І все. А саме головне, що в плодах? Смак. Ну, я смаку ніякого не знаю. Поправте мене, хто має Байя Маріс, і скажіть, що це не Байя Маріс, що це якийсь клон. Ну, ось, бачимо, вже перещеплена вона. Що тут у нас? Лігол, Пон, Тентейшн. Трошки перещепляємо знизу. Зверху лишиться, все воно лишиться. Є ось, хто, можливо, хтось хоче мати для колекції. Отак як в мене. Вона буде зростати в мене для колекції, тому що я її придбав, я її хотів, можливо, хтось хоче. Все. Ось такий вигляд має, трошки воно підпорчене. Ну, я їх і не збирав. Вони обсипались, навіть це, що висить, зараз я його зірву, воно аж воно підгнивше. Ну, спробуємо, можливо, ми щось не зрозуміли. Ось воно достигло вже повністю. Зараз спробуємо. Ну ось, саме із-за цього, чим це яблуко вирізняється і чому його потрібно мати, тому що ось таку м'якуш має не кожне яблуко. Червонуватого кольору. Ну, я вже спробував, я ж кажу, яблучне яблуко має таку кислинку, має свій якийсь аромат, ну, не скажу навіть на що схоже. Ну, і ж має, коли достигло, то має. Має право на життя із-за розміру і, ну, просто мати в колекції для себе. Я поки що не можу сказати, що це яблуко, яке можна саджати там масово чи що. Просто, да, от придбати, посадити і хвастатись, що ви маєте таке яблуко. Все, більше нічого про нього сказати не можу. Будемо спостерігати. Я ж кажу, можливо, інша підщепа. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно.